Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Терези на період з 18 по 24 вересня. Загадуйте свої запитання або побажання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Відкриває тиждень котик. Це романтичні почуття. Далі його братик лебідь. Це також романтичні почуття. Далі, друзі, терези. Вони означають або ваш знак зодіаку, або зберігайте спокій при будь-яких обставинах. Ось домашній очаг. Це родинний затишок. Ось карта долі. Це дуже важливий знак. Якщо буде щось відбуватися саме на цьому тижні, зверніть на це увагу, тому що це може бути за картою долі. Іноді такі події неможливо вже повернути назад. Тобто не робіть нічого такого, що не можна вже буде потім зробити повторно. Ось документ або якийсь важливий лист, який ви отримаєте саме на цьому тижні. Також, друзі, ось корабль. Це великий проєкт або якась мандрівка, або якісь договори у тих, хто займається торгівлею, якийсь успіх. Дуже потужна, гарна карта, корабль. Начебто все є на вашому цьому тижні. І робота, і романтичне почуття, якісь документи, якісь важливі справи за картою долі. А ми переходимо до другого розкладу. Ось ще також якесь сповіщення важливе. Зазвичай воно позитивне. Це сповіщення. Дзвони.
Другий розклад, друзі, для знаку зодіака Терези. Ось, друзі, перше, що тут дуже очевидно, це карта застереження СОС. І ці застереження стосуються якоїсь підступної людини. Ось змія, ось СОС. Ось тут кохання, троянда. Ось тут якісь швидкі події, блискавка. Саме тому, друзі, дивіться уважно, ось тут якісь невідомі факти або якісь тайни. Ось сходи, це підняття по кар'єрних сходах, ось тут, або також далека дорога. Знову ж таки, ваш корабль, щось ви будете таке величезне, грандіозне або розпочинати, або продовжувати. Але воно має важливу роль саме на цьому тижні. А ми, друзі, переходимо до третього розкладу. Ви, будь ласка, уважно дивитеся, тому що ви дивитесь спокійно, а я намагаюсь зробити роботу. Хочу вас запросити на жовті розклади для кожного знаку на місяць жовтень, саме на цьому тижні, ближче до вихідних, п'ятниця, субота. Ми з вами зазвичай дивимося один раз в місяць енергетику майбутнього місяця. Третій розклад. Пасьянс для Терезів з 18 по 24 вересня.
Дивимося, друзі. Знову ваша змія вилізла. Будьте уважні, обережні. Ось тут ще карта домашнього господарства. Ось ця качка. Можливо, воно якось пов'язано, щоб не було ніяких до вас претензій. Можливо, там труби потекли, ще щось таке. Бо вони поруч знаходяться. Ось тут знову ж таки, друзі, кохання, а також будьте уважні за часом. Правильно плануйте, нікуди не запізнюйтесь. Ось. Особливо на побачення. Та начебто все. Дивитесь уважно, якщо я щось пропустила, будь ласка, пишіть в коментарях. Кому не зрозуміло, як я пояснюю, включайте субтитри. Тому що нас дивиться багато країн, і раз вони нас дивляться, значить вони знаходять вихід, підключають субтитри своєю мовою. Це дуже приємно, я вам всім дякую. Друзі, зараз на колоді Мадам Ленорман, наша нова колода з минулого разу. Дивимося для терезів застереження та порада. Застереження, друзі, карта корабль. Будьте уважні, якщо ви виконуєте якийсь грандіозний проєкт або щось по роботі. Можливо, також будьте уважні з фінансами, тому що карта корабль, яка тут також була, вона стосується або далеких мандрівок, або великих фінансів, якогось такого масштабу по роботі. А також, друзі, порада вам, порада дерева. Зверніть увагу на своє здоров'я, на свою родину. Воно має бути міцним, і щоб ніякі ось тут маленькі мухомори отруйні, щоб вони не завдавали вам шкоди, як вашому здоров'ю, так і вашій родині. Щоб ось ця райдуга, котра тут світить, вона завжди вам приносила радість. Якісь такі аспекти, котрі саме для вас важливі. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, за коментарі. Дякую, що дивитесь нас з усіх країн. Це дуже приємно.
Запрошую до переглядів моїх інших відео на різні теми, як побутові, так і езотеричні. До зустрічі на моєму каналі.